Що, Катюню, догосподарювалися?
Да.
Ой, всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Та глядачі, підписники, ну що, пишуть: Льоня, земля не твоє, не получається, отдай його людям, хай займаються. Льоню, корови не твої, отдай їх, <laughs> виведи і не займайся. І оце я думаю, з Катю стоїмо і думаємо, а чим же батьку займатися? Піду я на роботу, глядачі. Піду на роботу, ото леше лешого, ніякого клопоту, ні мороки, ні оцих нервових стресів, ні оцих падьож корів, оцих витягувань телят не буде, все буде рівно, гарно, шикарно.
Відпрацював, прийшов.
Як кум, правильно у нас?
Да.
Як кума. Ото золоті люди. Пішов кум, вісім годин відтарабанив мою. І два дня вихідних отак на цьому, субота-неділя. А тут ні виходного, ні проходного. Ну, ще й бачите, і так ще й пишуть глядачі, кажуть, ну я у баню тих корів, Льоня. Ну що на глядачі, звичайно, треба займатися, знаєте, не завжди воно все виходить. Не завжди. Потроху-потроху з цією земелькою вийде. Потроху-потроху, бачите, теж коровки міняються, з простими коровками набагато легше, з цими породистими трошки важче. Ну, все одно, за три роки то, що ми господарюємо, вже в нас якісь навики є. Звичайно, навики, з помилками з нашими, з усіма косяками і все. Ну а як? Той, хто нічого не робить, той не бокопоре. Якось так. Ну а що ми сьогодні? Звісно, така відео зажурливе і все. Пригнали, виходить, машинку. Приїхали до нас шабаї. Так що всім тим, хто писало, кажуть, Льоня хорош займається коровами. Дивіться, яка гайдарня. А ну, кажуть, видно, дивіться, яка, дивіться, яка гайдарня.
Видно, видно.
Щас, глядачі, заганяємо всіх і все. Ну, а що робити? Так що такі справи? Ну нічого, це, звісно, жарт. Всіх ніхто заганяти не буде. Це такі ці. Ну, а глядачі покажемо, кого ми будемо сьогодні здавати. Щоб трошки, знаєте, трошки покажемо, трошки розкажемо, чому так. Ай, що, як і до чого. Розкажемо, скільки коштує, яка вага, ну і що ж ми, звичайно, заробимо за рік і практично два місяці тримання. А коли ми будемо здавати, глядачі, будемо здавати бичка і теличку. Ходімо, покажемо. В останній раз, в останню путь.
Наших солом'яних.
Ну а будемо, глядачі, збувати наших солом'яних теляток, які, яких ми прокормили, виходить, рік і два місяці. Отакі в нас жевжики. Це, виходить, у нас теличка, вони з двойняток. І ось який бичок. Ну, що я вам скажу? Прийнято таке було рішення нелегке і все. Хотів, йо-майо, хотіли ми її ще трошки потримати. Ну, тут же теж, знаєте, не все так легко і просто.
Бик починає буянити вже, починає дивитися, що витворяє, починає дуркувати, вже він стає такий опасний і все. Ну, а теличку, бо дуже там глядачі багато писало, кажуть, Льоня, остав її на корову. До телички ми запросили ветлікаря. Ветлікар проректалив, виходить, і виніс їй вирок. У неї, глядачі, немає яєчників. Вона не годиться, вона коровкою не стане на ціну. Ну і плюс же вона за рік і два місяці вона ні разу не була в загулу. Вона не гуляє. Ну, це, це просто, глядачі, м'ясо. Такі справи. Так що, зараз будемо їх збувати. Ну нічого, погнали гукати хлопців і будемо грузитися. Знайшли, звичайно, хлопців. Це виходить, ну як воно, як, типа як м'ясокомбінат. Вони беруть все через вагу. В общем-то, не через шнурок, не через рулетку, все, бо дуже багато глядачів писало, кажуть, Льоня, не вірю цим всім шнуркам, не вір рулеткам, саме краще це ваги. Заганяєш, каже, на ваги завіз, і от тобі і весь результат. Ну, зараз, звичайно, заганяємо і дивимося, що з нас вийде. Получається вісімдесят гривень кілограм живої ваги. Так що, погнали? Погнав я. Доць, гукай, хлопці.
Так, глядачі, ну що, вдачно завантажилися. Зараз їдемо і дивимося на ваги. Скільки ж ми, як, як, які ж ми їх вигодували за рік і два місяці. Погнали. Погнали. Що, Катюнчику, погнали? Так, глядачі. Ой, саме це страшне. Як я цього, глядачі, не люблю. Це взагалі. Ну, а нікуди діватися, що ви зробите? Воно для того росло, щоб з нього був бюштекс. <laughs> Ну, а що, так що такі справи.
Папа.
Що в нас виходить? Звичайно, дуже багатьох людей обдзвонили, ті, що займаються прийомкою скотини. А ну, зараз трошки нам. Що займаються прийомкою скотини через віса, ще дуже ніхто не хоче брати. Всі якби і вісімдесят кілограм дають, і дев'яносто дають. Тільки кажу, мені через віса, через, через ваги. Ні, ми не беремо через ваги, не хочемо морочити голову, що, давайте так. Я кажу, хлопці, я хочу бачити ясне око. Ясне око. То ми перед цим поїхали, звичайно, машинку отарили вже все. Зараз заїдемо на ваги, машинку отаримо і все. Оце вам буде. Плюс-мінус, я ж кажу, у нас ми переміряли рулеточкою, то виходить по рулетці бич, бичка триста вісімдесят кілограм, бичка триста вісімдесят кілограм, а телички триста сімнадцять кілограм. Ну, вона по ній видно, що бик такий, знаєте, хороший, моцний. А теличка я теличка, теличка слабе. То такі справи. Так що, так що,
Да, думаю, якщо вони не дзвонять були, то такі були бугаяки прям.
да, я думаю, якби вони не з двойнят були, щоб був це один бичок або одна, ну, теличка якби була б, ніхто б її не здавало, це була б корова, звісно.
Ну да.
А бик би був, звісно, шикарний. Ця порода биків до вісімсот тонна виростає. Така вага.
Було б непогано.
Да. То, в принципі, було на цьому. Ну і подивимося, звичайно ж, скільки можна заробити, на, як хто займається бичками, на такій, ну, в такому руслі із телят за рік і два місяці. Що ж, що ж у нас воно вийде? Так що, погнали. Так. Приїхали ми до вагової. Погнали, Катючку. Три. Ой. Так, глядачі, ну що, все. Наші солом'яні телятка поїхали.
Бички, телятка.
Ну і, звичайно, ми трошки вторгували грошенят, глядачі. Що ми вторгували? Що зразу по вазі? Як я, як я казав, ми переважували, у нас вийшло на общій вазі шістсот дев'яносто три кілограма. шістсот дев'яносто три кілограма. Тут вийшло, зараз там десь у мене було. Тут вийшла вага, дивіться, вийшла вага вісімсот сорок кілограм. Представляєте? Через ваги. В общем-то, на сто п'ятдесят кілограм, якби ми здали їх по шнурку, ми могли помилитися. Бо хлопцям кажу, а ну прикиньте по шнурку, так чи не так? Та десь так, каже Льонь, десь в такому районі, каже, шістсот дев'яносто кілограм, десь двоє буде на цьому. Одне триста вісімдесят бик, а те, виходить, сіки. Ну що я вам скажу, Брауншвіц це мощь. Ви що, я задоволений такий.
Папа.
Я просто в шокі, понімаєте, що такі двоє теляток, вони реально телятка, це ще невеликі.
Це, ну, це, ну, на них дивишся, вони проти коров, це телята. Ну, а вагу вони дають капітально. Так що що ми, Катя? Шукаємо брауншвіців бичків.
І ставлю
Та ну їх тих корів. Ставляємо штук десять.
в новий, в новий сарай. Ой, старий.
Да, старі старай, ставимо штук шість-сім бичків. І це реально можна, в принципі, годувати.
За рік.
Бачите, ну практично за рік. Їх можна було, можна було і раніше, глядачі. Десь, виходить, рік і півтора місяця в нас це вийшло.
Просто ж нема времени.
Можна було рік і, в принципі, їх вже збувати. В общем-то, по тридцять, по тридцять три тисячі за рік. Да? Ну, шістдесят п'ять тисяч, шістдесят п'ять двісті.
Да, получилося.
Так що такі справи. Непогано. Ми, в принципі, задоволені. Так що якось так, бачите, отаку ми сьогодні зробили, зробили з Каті справу.
Да. Не весело.
Звісно, трохи невесело, ми були зажурені, цілий день ми вчора хлопцям подзвонили, знайшли і все. Зажурені такі, засмучені, бо таке для себе прийняли рішення і все, що будемо їх збувати. Тоже сіно їдять, телич, теличку ще позавчора перевірили, вона без яєчників. Ветлікар сказав, на корову вона не буде, Леня, з неї корови не буде, все. І воно, знаєте, так все бігом, бігом, бігом. І вирішено було з дружиною і порадилися зі своєю родиною, що все, давайте їх збувати. Так що такі справи. Ну нічого, глядачі. Далі будемо тримати. Я думаю, це нам такий цей.
Нам сподобалося.
Нам сподобалось, толчок такий непоганий і все.
Да, хлопці ще займаються, непогано беруть і все.
Да, непогано беруть, бачите, через ваги беруть без питань, без ніяких цих. Це, звісно, молодці. Хлопцям, звісно, респект.
Так що беремо десять бичків. Ну, вигодовуємо і співпрацюємо з хлопцями.
І годують. Да, і спрацюємо з хлопцями.
<laughs> Я думаю, і їм плюс, і нам теж.
Ну нічого, глядачі. Да, ну нічого, глядачі. Кому, звичайно, понравилось таке відео, хоча воно таке, бачите, трошки грустне на цьому, ну, яке є. Так що коментуємо, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.